Покажу вам універсальні кронштейни, на базі яких можна виготовити повністю самостійно бесідку, терасу, навіс, поднавіс і будь-що. Можна їх самостійно виготовити е, в домашніх умовах і будуть коштувати вам вони копійки. Покажу і перший варіант, для чого вони застосовуються. Тобто зачасту йде некалібрований ліс, там одна сторона більша, друга менша. І щоб е, стандартні стаканчики не підходять, ось яким чином ми кріпимо е, стовби до е, землі. Тобто сюди анкера чи дюбеля, сюди саморізи. Далі другий варіант для цього кронштейна. Зв'язка вже поверху. Тобто беремо кронштейн, раз, два. І ось таким чином ми кріпимо. Тільки сюди можна ці вуха пускати більше симетрично цьому, щоб і хорошо фіксувати. І так же само таким чином і проміжні балки кріпимо. Так же само стропільну частину можна на основі таких е, кронштейнів також робити, тільки вже тут не під дев'яносто гнути, а відповідно під той кут, що вам потрібно. Зараз покажу, як їх зробити легко і просто і дешево. Проста труба, ну трубу беремо під ваші потреби, тобто розмір, ширина і е, товщина беремо під ваші потреби. Ріжемо по діагоналі дві сторони. Далі робимо по кругу такі надрізи, щоб ми потім чітко загнули. Ось, а до цих надрізів всі чотири сторони обрізаємо. Коли ми це зрізали, потім обрізаємо по вашому розміру, загинаємо і обов'язково тут проварюємо. Да, ви скажете, є заводське рішення, але воно зачасту гнути, немає ребра жорсткості і не так хорошо фіксується на нього. Так що, друзі, з мене ідея, з вас підписка і вподобайка.